Друзі, всім привіт! Команда News Дніпро 1, точніше частина з нашої команди, їде для хлопців з 93-ї бригади купляти машину. Дорога така непроста, найгірші участки, напевно, вже проїхали, дай Боже. Тут люди нам взагалі їдуть на зустріч у броніках, у касках, а ми так, на Святому Дусі. А прямуємо ми, друзі, до Апостолова. Це 20 кілометрів від вже позиції орків. Так, трохи небезпечне місце, але ми для наших хлопців готові їхати, куди вони скажуть. Щось трохи димить, але вона стояла дуже довго. Так, вже ми подивилися машину, повністю її прокатали, подивилися знизу раму, подивилися двигун, випробували на різних, різних скоростях. Та купляємо хлопцям з 93-ї бригади. Ранку на СТО. Зараз будемо приводити до ладу. Дуже оперативно. Робимо капельничку.
Усіх вітаю тих, хто стежить за 93-ю бригадою, так як ми воюємо. Сьогодні 14 вересня 2022 рік. Як ви вже знаєте, 4 дні тому я відкрив збір для того, щоб купити хлопцям на передову автомобіль. Бо у них є такі гарні штучки, як кулемети, і вони можуть на цих машинах виїжджати та косити рашистів. І ось четвертий день, ось Ігор, для кого все збиралось. Ми йому вручаємо ключі від цього автомобілю. І хочу сказати, що ми зараз ще у госпіталі, і є хлопці з Дніпро 1, ідіть сюди, хлопці. Вони приїхали прямо сюди на передову і привезли цей автомобіль. Але вони не з пустими руками, так?
Як завжди, звичайно.
Розкажи нам, і, мабуть, покажеш, да?
Підемо і покажемо все. Так, хлопці, спершу хочу подякувати Дмитру В12 за те, що затарив і допоміг нам з гуманітаркою. Ми затарили хлопців їжею. Тут і каші, і макарони, і тушонка. Дуже-дуже багато різного. Ми з хлопцями з News Dnipro 1 підігнали також домкрат, крокодильчики, щоб підкурювати. Та підемо зараз по плюшечкам. Це екіпіровка, котру ми будемо підганяти хлопцям. Там ще один. Це ошейники кевларові, противоосколочні. Також бінокль, Юкон, він і ударопрочний, і водостійкий, 20х. Та ще ось така труба розвідника, але вона не проста.
Да. Це нам волонтер Андрій передав, він сам зробив.
Але
У нас їх два, от один тобі буде.
вона не проста, вона десятикратна.
Десятикратно.
Мгм.
Ось така штука, там перехідник у коробці. Тик.
Ну ладно, потім це вже соберемо.
Да, то вже <laughs> подробиці покажу. Що ще?
Так, і далі саме головне вручи прибор нічного бачення для водія.
Ось така плюшечка.
Сбылась мечта. Сбылась мечта. Ну,
ПНВшка.
А ну,
класс.
Кілометр б'є, 2х зум.
поміряй. Тепер фари не потрібні автомобілю, і на завдання будете виїжджати, вас ніхто не помітить.
Мгм.
Хоп.
Ну, сейчас, так, сейчас я включить не буду.
Ну, потім включиш, коли буде темно.
Благодарю. Это очень важно. Это действительно облегчит нам работу. Слава Украине!
Героям слава.
Героям слава, хлопці.
Так, що там, все? В принципі, ну, вся машина затарена повністю.
Дуже багато чого, але якщо ми будемо загострювати увагу на усьому, то відео буде десь на годину, напевно. Тому
Спасибо вам, мужчины. Хочу выразить благодарность тем, кто нам помог, подписчикам, потому что они совершили большое дело в борьбе с оккупантом. Поэтому большое вам спасибо. Делайте больше добрых дел, а мы победим врага.
так, хлопці, дуже дякуємо за вашу підтримку. Як я вже казав, якщо б були фінанси, ми б могли ще пригнати і 100 таких автівок, але поки на що зібрали, те пригнали. Тому Андрій буде показувати відео, що їм потрібно, а ми це будемо дуже оперативно знаходити, приводити до тями та привозити до них напередок.
Ну, я і з своєї сторони хочу подякувати всім, всім, хто донатив, всім, хто допомагає нам. От ради вас ми і воюємо. Бо якщо не було б підтримки цивільних у тилу, нам би було дуже-дуже важко. А як ви знаєте, у Бахмутському зараз напрямку зараз дуже йдуть пекельні бої, і ми хватаємося за кожну ініціативу. От у Ігоря була ініціатива зробити автомобіль для того, щоб виїжджати на завдання. Ми максимум, максимум швидко це робимо, бо не йде час на неділі, дні даже. У нас йде на години. Тому що кожну годину привозять, от ми в госпіталі, кожну годину привозять по декілька поранених. І ми це бачимо, і дуже хочеться ще допомогти вже тут, але ми допомагаємо для того, щоб приблизити нашу спільну перемогу. Ми не переможні, ми перемагаємо. Слава Україні! Слава ЗСУ! А Путін гандон!
Гандон!